Слава Ісусу Христу! Кожен чесний і справедливий фахівець, відповідно до свого досвіду і світогляду, сформованого великою мірою його заняттям в певній галузі, має по-своєму унікальну можливість пізнати Бога у його всесторонніх і незбагненних проявах. Ось як, наприклад, особа сьогоднішнього уривку Євангелія від Матея, чужинець-сотник. Цей військовий офіцер мав дуже чітке уявлення про послуг Богові за аналогією військової служби. Він бачить свою владу наказувати обмеженій кількості людей мізерною в порівнянні з повноваженнями Ісуса Христа. Тому цей сотник вважає себе недостойним, оскільки визнає, що Ісус має абсолютну владу над життям і здоров'ям кожної конкретної людини. Побачивши таку віру в силу Слова Ісуса, наш Спаситель, будучи приємно враженим, визнає, що він не бачив такого довір'я до себе серед дітей Ізраїля. Це певний феномен, коли людина, не будучи вихованою у цій традиції і культурі, не маючи живих свідків, які практикували віру в Бога Ізраїля, сама доходить до висновків, щодо яких правовірні юдеї сумніваються чи вагаються настільки однозначно прийняти. Дорогі в Христі, цей уривок Євангелія також нам говорить про нашу мінливість як християн, адже ми звикли часто практикувати нашу віру як певний ритуал, а наше християнство стало частиною рідної української культури і ідентичності. Проте, незважаючи на всі позитивні наслідки такої ситуації, ми можемо легко втратити живу динаміку відносин з Богом і навіть вчасно не зауважити цього. Адже набрати обов'язково йорданської води, посвятити Пасху чи на преображення фрукти в урочистих вишиванках – це прекрасно, однак це не становить основи наших відносин з Богом, а є допоміжними елементами нашої віри. Куди важливіше сучасному християнину шукати силу Божого Слова, читаючи Євангеліє регулярно і часто. Саме про таку силу говорить сотник у нинішньому Євангелії. Не менш важливо християнам у цьому вирі насиченого життя знаходити час, щоб наодинці побути з нашим Отцем і відчути себе Божою дитиною.
Саме той час, який ми присвячуємо Богові, свідчить про наше бажання бути з Ним. Дуже важливо також знаходити людей, для яких є важливими подібні цінності. Це допомагає нам не зневірюватися і взаємно підтримувати одні одних. І, звичайно, часта сповідь і святе причастя є вершиною зустрічі з Богом на цій землі. Як на мене, не остання річ в духовному житті сучасного християнина – це також погляд в минуле, тобто історія церкви. Адже знайомлячись із всіма негативними викликами, які пережила спільнота Христових учнів впродовж 2000 років, ми легше сприймаємо, а головне з надією, наше церковне і суспільне сьогодення і майбутнє. Не дбаючи про ці речі, ми, на жаль, можемо поповнити ряди тих людей, які так слабо розуміли чи взагалі відкидали силу Слова Ісуса Христа колись на берегах Галилейського озера. Натомість маємо можливість пережити особисто Божу дію і прихильність до нас, навіть якщо ми не маємо змоги позитивно вплинути на ситуацію в наших домівках. Амінь. Слава Ісусу Христу!